Я не пам'ятаю себе до 13 років, до 12. Про що це може говорити? Це може говорити про сильну травматизацію, коли психіка просто витіснила спогади з раннього дитинства, коли вони були настільки травматичні, що захотілося їх забути, викинути зі свого життя, так ніби стерти. І це не просто про те, що ви не пам'ятаєте походів у кіно, зоопарк, поїздок, морозива якогось і так далі. Це про те, що ваша психіка обрала витіснити якісь травматичні спогади разом з всіма тими відчуттями, і в майбутньому зробили ви висновок, що цих почуттів потрібно уникати. Уникати сорому, уникати агресії, уникати злості, уникати ще чогось, що має безпосереднє відношення до вашої самооцінки, до побудови стосунків з людьми, до вибудови своїх особистих кордонів, до того, аби проявляти себе. Да, тому що якщо в нас дуже багато всього крутиться навколо сорому, у нас у дорослому віці будуть проблеми з тим, щоб проявляти себе, тобто говорити, хто я є, чого я хочу, що я можу вам дати і що я хочу від вас взяти. І дуже багато моментів. Тому якщо ви помічаєте, що ви дійсно багато дитинства не пам'ятаєте, і ви дійсно можете припустити, що не пам'ятаєте ви його через те, що це травматичний досвід, який не хотілося б нести з собою у доросле життя, то я дуже раджу звернутися в психотерапію для того, аби пофіксити.